У Мукачівській картинній галереї знову виставка видатних закарпатських художників. Авторів картин поєднує спільне минуле. Кожен з них свого часу або закінчив Мукачівський гуманітарно-педагогічний коледж, або у ньому працював викладачем. З цієї виставки вирішили розпочати святкування сторіччя з дня відкриття Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу.
Цей педагогічний заклад один з найстарших у Закарпатській області і був заснований і весь період часу, незалежно від того, яка його назва була, чи це семінарія була, чи це е, був педагогічний коледж, е, завжди цей заклад готував викладачів.
Роботи представлені в рамках виставки різнопланові. Стилі та техніки виконання картин заворожують глядача. Видатними випускниками пишається керівництво коледжу.
Не ювілей красить навчальний заклад, а його красять люди, його випускники, його студенти. Мені відрадно констатувати, що в стінах навчального закладу працювали і навчалися такі визначні світовим іменем люди, як Адальберт Ерделі, Йосип Кашай, Василь Бурч, Василь Цибере, Владислав Бучина, випускник нашого навчального закладу.
На відкриття виставки запросили і заслуженого працівника народної творчості Ладислава Бучину, картини якого також є частиною нинішньої експозиції. Сам пан Ладислав у першому випуску музичного факультету коледжу тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Я поєднував і музику, і образотворче мистецтво, бо воно зв'язано.
Ладислав Бучина хотів багато цікавого повідати студентам, що прийшли на відкриття виставки, та так розхвилювався, що в очах забриніла сльоза, і слова застигали у горлі. Перейнявшись зворушливим моментом, студенти пройнялись гордістю, що вчаться у одному із найстаріших вузів Закарпаття.